Всім привіт! Дуже радий бачити вас на своєму каналі та дуже прошу підписатися на нього. Все ж таки вирішив я взяти собі відеореєстратор, ось такий от Viofo T130, двохсторонній. Записує перед і записує те, що відбувається в салоні. Я знімаю зараз на екшн камеру Sony X3000. Це така найпопулярніша камера всіх блогерів, вона вже давно не випускається, але на сьогоднішній день ще актуальна. І суть в тому, що, як на мене, вона трохи не предназначена для довготривалої зйомки, щоб саме нон-стоп знімати, там, не знаю, 10 годин чи ще. Вона дуже сильно нагрівається і дуже багато пам'яті займає само відео, бо тут якби і якість краща, і так далі. І плюс не дуже вона підходить в темряву. От коли темно вже їдеш, то багато шумів з'являється і так далі. Тому вирішив взяти такий відеореєстратор. І плюс ще до цього, коли вона нагрівається, так, я час від часу її вимикаю, ховаю її, щоб вона трохи відпочила. І як назло, завжди я її вимикаю в непідходящий момент. Коли хтось сяде, ніби нормальна оцінка, нормальне все, нормальний ніби пасажир, але починає то говорити якусь повну фігню, то ще щось відбувається, то з пивом. І завжди якісь такі моменти в мене пролітають, не записуються. Так, перейдемо до камери. Так, ось така ось камера. Ось так вона виглядає. Це те, що в салон знімається, а це те, що відбувається спереді. Що круто, що можна її регулювати, що так, що так. І так само та, що в салон знімає. Так, так. І ще плюс, який, наприклад, ви поставили, можна ще, наприклад, направити в сторону цього вікна. Або поліція до вас підійшла, або ще хтось. Так, що у нас тут в комплекті? І що мене теж якби приємно здивувало, те, що подивіться на ці провода. Ну, яка якість. Я взагалі не скажу, що це якийсь Китай. М'які провода, товсті. Дивіться, від задньої камери. Я, звичайно, не знаю для чого, якби такий товстий кабель. Зарядка, теж фірмова Viofo. Задня камера. А також купив ось карту пам'яті Samsung на 256 ГБ. Плюс в комплекті такий адаптер для карти пам'яті, щоб сюди вставити і можна було відразу якби нормально скачати собі на комп'ютер або там ноутбук. Лопатка. Ще один комплект наклейок. Електростатистична, або як вона там називається, така фігня, яка клеїться на вікно. Ну, інструкція. І така ось тряпочка.
Так що ось такий ось комплект в мене виходить. Зараз буду монтувати. До цього я знімав на ось таку ось камеру, відеореєстратор точніше, 70 МАІ. Також дуже добрий відеореєстратор, дуже добра якість за весь час, скільки він у мене, він ніколи мене не підвів. І навіть мені допоміг в 4 випадках, коли були ДТП і коли були такі ситуації конфліктні. Ну і пользуючись моментом, то кому потрібен цей 70 МАІ, хто з Wroclaw, то напишіть мені, домовимось. А я приступаю його зараз монтувати. Виходить, в мене він ось тут, потім іде кабель тут, по стійці, потім десь тут в мене він шов, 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 і ось тут мені треба, щоб він був в підлокітнику. Так що це все я зараз знімаю, а це монтую. Ну що, замонтував я цю камеру, трошки намучився, але отак я її повісив. Але ось є аплікація, як бачите, через яку я все дивлюсь. І трошки треба було її зробити трошки далі. І зеркало не було б видно, і більше б захвачувало це вікно. Ну нічого, на перший раз так подивлюсь. І ось можете побачити, зараз 21:11, вже так якби сонце зайшло, вже вечір. І ось як знімає, наприклад, в салоні ця екшн-камера моя Sony. І можете побачити, як знімає зараз цей відеореєстратор. Це без жодних, зараз тут подивлюсь, без жодних цих нічних режимів і так далі. Ось так вона знімає. Як ви зрозуміли, наступний день. Вчора я намучився з цією камерою, їздив, робив тести, а як оказалося, коли казав, наприклад, що знімаю в нічному режимі, насправді було не в нічному. Плюс до того всього не зробив таку важну справу, як форматування карти пам'яті. Бо в інструкції написано, якщо карта пам'яті більше 64 ГБ, то її перед тим, як почати запис, треба відформатувати. І вийшло так, що коли я прийшов додому, половину записів взагалі не було, а половину були з ривками. Тому зараз все відформатував, трішки підготовився, налаштував цей відеореєстратор, відформатував карту. І давайте дивитися, яка якість цієї камери, яка знімає в салон, бо це для мене найголовніше. Зараз вона знімає без жодних нічних режимів і так далі. Ось так це виглядає. Ось такий, в принципі, захват в неї. Видно дуже добре і це вікно, і це вікно.
Не знаю, як буде зі звуком. Звук мені якось так не дуже подобається. Ну, але що зробиш? Що є, то є. Плюс до того всього вчора я казав, що її трошки треба переставити, цю камеру. Я її трошки переробив. Приклеяв я тут трошки клеєм. У мене була така присоска від екшн камери. Одна в мене тут для цієї камери, а інша була тут. Так що якось так. Ну і що, ось така ось якість. Зараз в нас на годиннику скільки? Без 29 вечора. Дивимося, як знімає екшн камера і яка різниця між відеореєстратором. Як бачите, трохи якби чорний колір не є чорним кольором. Трохи якби, не знаю, бордовий такий віддає. Включимо нічний режим.
Auto infrared lights enabled.
Як бачите, картинка стала чорно-біла, але, як на мене, все видно. Ну, якби я не знаю, зараз дочекаємось такого часу, щоб було взагалі темно-темно, щоб заїхати в якесь місце, де навіть ліхтарів ніяких не було. І я хочу подивитися, як буде з нічним режимом і без нього. А зараз давайте трошки проїдемось і побачимо, як вона на ходу. Із налаштувань у мене зараз виставлено Full HD вперед і Full HD в салон. Наперед можна знімати 2К. Ну, але мені це не потрібно, так як для якогось там випадку просто засняти якусь ситуацію мені достатньо і Full HD. Тому що якщо знімати на 2К, це плюс додаткова нагрузка на відеореєстратор, він буде ще більше грітися і плюс ще більше якби пам'яті буде це все займати. Мені це не потрібно, мені в першу чергу головне, щоб знімало салон. Тому оцінюємо і звук, і само відео, саму якість відео. Звичайно, далі я буду знімати на екшн камеру, якби зробити підсйоми там і так далі, вдень. Але вночі, саме вночі, мені здається, буде краще знімати відеореєстратор. Ну і плюс у мене він постійно буде ввімкнений, цей відеореєстратор, і яка б там ситуація не була, вона буде знята.
Так що оцінюємо передню камеру і задню камеру. Ну і що, і дочекаємося повної темряви і подивимося, як це буде вночі. Ну що, настала вже ніч. На годиннику у нас 22:00. І дивимося результат. Як бачите, біля мене немає ніяких ліхтарів, нічого. На вулиці вже темно. Нічого, на вулиці вже темно. Ми дивимося, як чи щось видно взагалі в салоні, чи не видно на цей відеореєстратор. Яка різниця між екшн-камерою моєю? Чи є якась різниця, чи ні? Де краще видно мене? Мені чомусь здається, що на відеореєстраторі мене краще видно. Але це не точно. Включимо, ну, якщо включити так. Включимо, ну, якщо включити так. Ага, на відеореєстраторі взагалі все бордовим кольором. І подивимось, якщо ввімкнути нічний режим.
Infrared lights enabled.
Як бачите, в нічний режим видно повністю всі деталі, все, що знаходиться в автівці, задній ряд повністю видно. Непогано, непогано. Мені дуже подобається. За ці гроші, до речі, не сказав, цей відеореєстратор коштує 1080 злотих. Як на мене, ціна якість, то це найкраще. Є дорожчі варіанти, але, як на мене, вони не коштують тої якості, яка є. І є, звичайно, дешевше, але там взагалі не буде ніякої якості, не буде такої обзорності в машині, щоб було видно і два вікна, і все повністю було видно в машині. Що, поїдемо, проїдемося трошки, як це виглядає в дорозі.
І так, як бачимо, коли їдуть автівки назустріч, то в салоні взагалі стає світло. Все видно стає в салоні. А ще саме, якби навіть, що так на телефоні мені здається, що аж засвічує. Що так на телефоні мені здається, що аж засвічує. Мені здається, все ж таки, ну, те, що я бачу на телефоні, то на відеореєстратор набагато краще мене видно, ніж на екшн-камеру. Якість краще. Не знаю, прийду додому, подивлюсь. Так, включимо нічний режим ще. Їдемо з нічним режимом. Ну, з нічним режимом, як бачимо, то взагалі постійно мене видно. Постійно все видно в машині. Так, їдуть автівки. І, до речі, коли їдуть автівки назустріч, то вже якби не видно жодної різниці. Нічого не засвічує. Якби такий монотонний світ постійно в салоні. Ну, непогано. Так, вимикаємо.
Infrared lights disabled.
Вимкнули нічний режим. Виїжджаємо на головну дорогу, яка є освітлювальна. І дивимось, який результат. Ну, на освітлювальній дорогі то взагалі все супер, як на мене. Все видно, в принципі. Знову ж таки, на телефоні якість одна, а на ноутбуці може бути зовсім інша. Тому подивимося, як це вийде. Так що ось такий невеликий відеообзор моєї покупки відеореєстратора. Я вважаю, що за ці гроші досить непоганий варіант, щоб їздити безпечно, щоб велась зйомка в салоні і в разі якихось там конфліктних ситуацій можна було предоставити відео в поліцію або ще десь.
Так що всім дякую за перегляд. Дуже прошу поставити палець догори. Всім гарного дня, слава Україні і слава нашим воїнам!